Дуже соромно, не знаю, як повертатися додому. Так прокоментував учорашню поразку української збірної Андрій Ярмоленко. Перед всіма вболівальниками в соцмережі вибачився за програш і його колега по команді Олександр Зінченко. Збірна України поступилася збірній Північній Ірландії з рахунком нуль два і втратила всі шанси на вихід з групи. Пережити поразку українським фанам допомагали вболівальники противника. Вони підходили, тисли руки, фотографувалися. Збірна України першою з усіх команд пакуватиме валізи додому. Останній наш матч на Євро відбудеться двадцять першого червня з поляками, ну але він вже нічого не вирішує. Як дивилися вчорашній матч, як сприйняли поразку і що прогнозували вболівальники в київських фан-зонах, Антон Страшко розповість.
Площа поблизу спорткомплексу «Олімпійський» у центрі Києва надвечір перетворилася на величезну фан-зону. Уболівати за збірну України в поєдинку з Північною Ірландією сюди прийшло декілька тисяч людей. Усі фанати пророкують Україні лише перемогу.
два нуль. Україна виграє. Ярмоленко, Коноплянка заб'ють голи.
Тільки Україна, Україна!
З яким рахунком, на вашу думку?
два нуль.
три нуль. Треба бути реалістом. три нуль. Вибачайте, наші атакують.
У кутку за грою спостерігає півень. Сьогодні він неабияк підняв настрій уболівальникам. Талісманом цієї фан-зони є півень-віщун на ім'я Жан-Поль. Він за допомогою двох тарілок по-своєму визначає переможця. Сьогоднішній його вибір на користь України. Перший тайм закінчується з нульовим рахунком. Фанати твердять, час забити ще є.
три один Україна повинна виграти.
Аж три один, так вже, вже двадцять сьома хвилина.
Ну так і що, та воно ж все може рішитися буквально за п'ять хвилин.
Після старту другого тайму у Києві починається дощ, а у французькому Ліоні град. Тоді ж українці отримують перший м'яч у ворота. Уболівальники, хоч і обурені, однак не втрачають надії. На останніх хвилинах матчу, коли гравці нашої збірної рішуче пробиваються до воріт ірландців, уболівальники ледь утримуються на місцях. Однак фінальні десять секунд додаткового часу для українських гравців стають фатальними. Ми отримуємо ще один м'яч у ворота.
Добиває нашу збірну на останніх секундах компенсованого арбітром часу.
Із фан-зони люди йдуть у пригніченому настрої.
Хотілося лучше, але що маємо, то маємо. Думали, виграли два нуль, але, про, але про, проиграли два нуль. Ми болели за них, як могли.
Дуже хвилювання велике я відчувала. Ну, я розочарована.
Сердце здесь колотится, что говорить? Обидно, досадно.
Когут Жан Поль, запевняють організатори, не постраждав, але його прогнозам на гру України з Польщею віри, вочевидь, буде менше. Антон Страшко, Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.